Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Понеділок, ліс. Трішки похолодало, дощі 2 дня йшли. І ми сьогодні все-таки виїхали на коп в такі ось дикі болотисті місцини. І в мене перший сигнальчик ось. Так. Маузер і ППШ 43 рік гільза. Копаю я прибором від Івана Тараненка Шарк. Ватерпруф, води не боїться. Он лежить. Катушка від Сані Рибакова, штанга від Сереги Овчаренка, карбон, він дуже легенький. І блок від Івана Тараненко. Пінпойнтер тільки нокта. Камрад уже вовсю риє. Так, а в мене ось уламок чорний від бомби, снаряду, ну для снаряду він трошки товстенький. Друга світова війна, хлопці. Камрад копає якийсь цвітняк, тільки що приніс мені ось такий кусок заліза. Щось або від техніки, а може і снаряд був. Ну, воно, бачите, тут товще, тут тонше. Щось було, десь щось попало, відірвало нафіг. У нас сьогодні коп по війні пішов. Це карт 98. Маузер. Андрюха, да, Маузер. Гарний сигнальчик був у мене тут ось шматок ось такої алюмінієвої трубки попався. На жаль. Було, звісно, красиво. Знімаю трішки з підсвіткою, тому що, блін, небо закрите, взагалі ні хрена не видно, якщо на камері показувати. Ну, воно трошки миє. Ось такий шматок якоїсь херні закрученої, я її розкрутив. Але те, що є, то є, забираю, виношу мусор звідси. Під час Другої світової дуже багато стичок тут було. Бої йшли. 43-й рік ППШ. Ось така штука.
Специально закопали, бля.
Що там? Кришман. Та воно туди за цей забурилось та і все. У мене ось то ли охотниче щось, то ли від ракетниці. Не знаю, в такому стані воно збереглося, а тут ось бумага всередині. Хтось письма писав.
Специально закопали, бля.
Яма була, а в ямі дуля з маком, поясок від снаряду, ось такий шматок міді. Але 100% мідь. Щоб мільйонером стати, треба накопати їх цілий КАМАЗ. Пластинки попадаються ось такі чорні. Воно то чорним б'є, то цвітним б'є. Ну, каваніна, якесь кльопане воно щось. Ось таке. Може, якийсь був для ящика, воно туди вставлявся цей. І закривали. От ідеш і щось зверху лежить. І катушка в перегруз зразу. Ось такий ланцюг чорний.
Камінець ось такий. Подивіться, який цікавий. Звідки він тут? Просто яму копав, дивлюсь. А тут ось такий камінець. Офігеть. Такий важкенький. Якщо знаєте, то напишіть обов'язково. Там типу вода була, зараз будемо дивитися, підходить, там воно зелене, все заросше. Зараз ближче підійду. Тут у мене знову ось ланцюг ось такий. Старенький, старенький, старенький. З такими зуб'ями зверху. Отут заточений. Ніж грибника. Тільки він дуже такий чудненький. <laughs> З ручкою з такою радянською. Жесть. Ось такий крючечок на кінці. Тут воно все згинається, а там ручечка. Така кругленька. Це така штука, мабуть, щоб щось таскати. Або ящики таскати. Я не знаю, як вам його показати, блін. Вже темніє. Ну, коротше, там ручка, а на кінці гачок. І тянули ящики, скоріш всього. Ну, бачите, камрад світиться, він сьогодні спас весь коп. Ось, коротше, в цій ямі, подивіться, що він знайшов. Га! Це або скіфи. Ну, патіна, звісно, блін, це жесть. Вона одлуплюється, блін. Або скіфи, або КР. Офігенна вещь. Просто офігенна. Супер. Зараз попробуємо помити. Це, коротше, от псалія, це щось від коня, по любасу. А може татарщина даже будь. Офігеть, оце находочка, бронза олов'яніста, бачите, воно зелене, блін, ну патіна відвалюється. Тут ґрунти кислі до такої ступені, що просто кирдик. Бомбезна находка просто. Так, ось камрад ще одну монету приніс. Блін, а я ж вам псалію не показав, я її трошки помив. Щас, підождіть секунду. Трошки її пополоскав водою. Це, коротше, бруд зверху. Він обламується. Бачите? Ну це по любасу бруд, а знизу така патіна, ну патіна така дуже рихла. І, коротше, патіну треба наносити сюди. Людина вже, яка її купить, може не купить, а зробить своє діло. Річ, звісно, бомбезна просто. Бомбезна.
Отже, як я завжди казав і кажу, одна находка, знахідка вирішує абсолютно все. Знахідка остання була бомбезна, предостання, там вже монетку знайшов. В общем, такий коп сьогодні, чесний, прозорий, без постанов, без всякої біліберди. Копаємо чесно, знаходимо чесно, все, що знаходжу, все показую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей.